Доброго дня! Вітаю вас в 11-му дні нашого рукодільного адвент-календаря. І сьогодні на нас чекає велике переселення із маленької чарівної торбинки у велику, тому що я завершила оздоблення. Бачите, мотузочка така приєднала, щоб можна було і зібрати, і розрівняти. Ось така чарівна торбинка. І я ж це могла зробити ще вчора. Але сьогодні, в 11-й день адвент-календаря, ми будемо складати в цю торбинку ще один інструмент, який нам буде в нагоді у нашому рукоділлі, тому що виміряла я довжину мотузочки для торбинки за допомогою ось такої чудової Бачите, вона чарівна. Вжух! Ну, я обережно так, щоб не зламати. До того, як доїде до власниці. Ось така рулеточка буде у нас доповненням до наших інструментів. Дуже корисна річ. Звичайно, я б могла поміряти довжину мотузочки, отак от, прикладаючи до торбинки. Але ж я для чогось отримувала вищу освіту. Треба десь перекладати свої знання. До того ж, ця рулетка допоможе нам робити вимірювання не тільки в сантиметрах. Ось бачите, 150 сантиметрів довжина. Вистачить на всіх. Ну, на будь-яку, на будь-який розмір. Але з іншого боку, у цієї рулетки, зараз ближче покажу, якщо 100 сантиметрах аж 150, а 60 це в, знаєте, як вони кажуть, в інчах, це в дюймах. Тож, якщо наші рукодільниці в якийсь момент вирішать виходити на міжнародний рівень зі своїм рукоділлям, то ця рулетка буде просто незамінною, тому що замовники та клієнти будуть вас розуміти, якщо ви будете їм надавати інформацію про розміри в дюймах або, як тут написано, в інчах. І був би цей інструмент корисним та чарівним у повному обсязі, якби не одна особливість, яка іноді засмучує. Ну, от, наприклад, як цю пташку, цього чарівного пінгвіна. Ті, кому болить, мене зрозуміють. Якщо знімати мірки з цього пінгвіна, то хоч в сантиметрах, хоч в дюймах, на шиї 3, внизу 3, і на тому місці, де повинна бути талія, теж 3. Тому іноді цей інструмент засмучує, але він дуже компактний і буде в нагоді в дорозі. У нас же є дорожні проекти. Можна буде користуватися вдома і лінійкою, а в дорогу, можливо, взяти тільки таку маленьку рулеточку, як ви вважаєте? Бо саме роблячи вимірювання, можна визначити, Що клин підйому ще 1 сантиметр і можна буде розпочинати. Бачите? Рулетка може приносити і добрі новини. До того ж, ви вчора отримали спиці. Можливо, хтось, як і я, вже взяв їх в роботу, або хтось вив'язав зразки для якогось процесу, з якого ви будете готувати подарунки. І щоб визначити щільність, треба ж робити заміри. Ось вам рулетка і знадобиться. А пташка буде слідкувати, щоб розміри приносили радість. Так само, як і рулетка. Збираємо 11-й день. І тепер можна буде переселяти все у торбинку більшого розміру. І тепер буде впевненість, що все влізе. І те, що було раніше, і те, що нас ще очікує, тому що завтра ми вже будемо закривати першу половину. 12 числа це буде якраз половина. Дуже швидко плине час, тому не буду вас відволікати, перекладу за кадром, тому що воно ще й шуршить дуже. І треба братися до роботи, бо часу залишається обмаль. А подарунків треба приготувати ще багато. Тому швиденько робимо необхідні заміри, інструменти у вас вже є, і починаємо працювати. До завтра. Бережіть себе.